Всім привіт! Мене звати Інна. Тут я показую щоденне життя в Ірландії моїми очима. Якщо вам цікаво, будь ласка, підтримайте мій канал, прокоментуйте, підпишіться, поширте і приємного перегляду. Всім добрий вечір, друзі! Ось вийшла на прогулянку вечірню. Стараюсь кожен день ходити, ну, за виключенням, коли йде дощ. І вирішила піти через оцей во маленький парк. Це, що біля нас тут, бачите? Ось. Тут, де я нарциси збирала весною. І я бачила оцей пеньок завжди от з цього боку. Проходила і думаю, пеньок такий цікавий, просто зрізаний, чого його не викорчовують. А тільки що йду, друзі, я вже майже рік тут живу, на хвилиночку. <laughs> І дивлюся, а тут ось така інсталяція. Це парк цей Бунраті замовив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Он скульптор, бачите, Сімон Доннелі чи Донеллі. Ось. Називається «Стілець доповідача». Ось назва. <laughs> Блін, ну прикольно, друзі. Так зроблено. Тут якісь ось красиві такі металеві орнаменти, бачите? І сам пеньок, бачите, як зроблено, вирізблено з дерева. Красивим таким візеруночком. Ну, скажіть. <laughs> Клас. От щось вийшло і нове зразу знайшла. Може, ще так пройдуся, щось побачу. Я би це вже хотіла знов на територію цього Бунраті сходити. Ну, в мене таке враження, що ще вже позакінчувалися ці мембершіпи, так сказати, квитки, які можна, які наші люди купували на рік, що ми брали в них. Ось, і виходить, що зараз двадцять євро так за вхід, я вже там три рази була, чи чотири. Взагалі не хочеться платити. Ну нічого, якось може сходимо ще. Гортензії десь ціла, я вже не раз вам показувала ту цілу грядочку. Так гарненько біля дуба зробили ось такі стільчики і столики, бачите? Покажу вам трішки околиці нашого готелю. Я ось сюди йду в лісок. А то я вже пару разів хотіла і все ніяк не могла туди піти, тому що ворота були наліво відчинені. <laughs> І вони, до речі, сьогодні теж наліво відчинені, там, де діти грають в футбол. Але я піду сьогодні туди.
Ось туди хочу подивитися, що там зараз коїться, але все одно вибрала час невдачний. Подивіться, дощик крапає, вам не видно. Ну він мілюсінький такий. Ну нічого, не цукрова, не розтану. Дивіться, яка милота розцвіла зараз тут. Ну це треба зараз глянути. Взагалі супер красиві квітки. Як називаються ж вони? Ну що, це, друзі, чорнушка. Дамаська. Чорнушка кудлата. Вид квіткових рослин родини жовтецеві. Це однорічна трав'яниста рослина з простим або розгалуженим стеблом. Чорний кмин. Цікаво взагалі. Цікава рослина. Вона в минулому році тут була. І, напевне, насіялася. Блін, як би це взяти насіння з неї? Якщо вона однорічна, значить оце ж насіння, подивіться, яке красиве буде. Дивіться, яке воно вже зараз цікаве. Бачите? Треба буде не забути взяти з неї насіннячка. Дуже красива квітка. О, який дощик уже пустився. Треба никатися в лісок. Там тільки що песик стояв. Один раз він мене вже налякав. І знов гавкнув, я аж підскочила. <laughs> Ось я сюди йду, бачите? Ой, тут так темно вже, слухайте. А я ще й сама. Максим казав, десь пів через півгодиночки вийде, бо в нього там щось не склалось поки що. Я кажу, ну якщо хочеш, наздоганяй мене. То не знаю, вийде чи ні. А от самі сюди ходить під вечір не дуже. Тут багато дуже листя і темно. Ну, але начебто не страшно. Ірландія вважається однією з безпечних країн для життя. Так що будемо надіятися, що все буде ок. Подивимося, може там вже почала доспівати вже ожинка де в одному місці. Малина вже, напевне, і закінчується. А може вже і закінчилась. Так що, о, нічого собі, який дощ. Оце я вибралася. Красавиця. Красуня. А тут і дощу нема. Тут наче парасолька здоровенна. Крона від дерев. Каштан який красивий. Друзі, шок. Хтось прибрав малинник. Блін, я тут уже давненько не була, тижня два. Йо-майо. Бачите, хтось заїхав автівкою, розчищали щось тут. І повністю прибрали малинник. Ай, капець який. Ожина ось залишилась.
Ай, щось тут вони наводили свої порядки. Нема. Тільки ось залишилися гілки. Добре, що я хоч трішки встигла наламати на чай. Ну, капець, друзі. Думаю, може хоч пару ягідок з'їм. Ага, з'їла, вже треба чекати ожину та і все. Надіюсь, що я ожиночки понаїдаюсь потім пізніше. Тут скрізь вона вся ожина, як я не знаю. Давайте під дуб зайдемо туди глянемо. А може, який білий грибочок виріс. <laughs> Але спочатку хочу до шипшиночки підійти, подивитися, як вона тут. О, дивіться, яка гарна. Можна буде пізніше трохи на чайок також назбирати. Я вже тут брала, коли вона квітувала. Але хочеться ще й плодів насушити. А це, до речі, може бути і глуха кропива. Я скрізь шукала, не могла її знайти ніде. Якщо це вона, там в неї різні види є. Ну, це така ем, рослина не обов'язкова для чаю, то я, в принципі, і не буду, напевне, ризикувати. Так, що в нас тут дубок? Зазвичай під дубочками ростуть білі грибочки. Цікаво, чи вони взагалі тут ростуть і чи росли коли-небудь. Вон, дивіться, як дощ капає. Бачите, для вас такий наче трішки туман і такий наче ледь сіро-блакитний колір. І зараз я помовчу, а ви почуєте цей звук. Це той випадок, коли простіше почути дощ, чим побачити через камеру. Так, ну мені дощик не страшний, тому що я маю каптура, маю курточку і маю красиву крону дуба. А ще якщо я зараз знайду грибок, то це взагалі буде щось неймовірне. Хочеться так, друзі. Ну, я думаю, що тут нема. Але дуб, подивіться, який же ж красивий дуб. Росте. А ми йдемо з вами далі. О, дивіться. Ось вже й ожинка дозріває. Ой, яка колюча. І кисла, напевне. М-м. Дуже кисла. Ще рано. Але, але.
М. Але вже дуже хочеться. Ммм, друзі, дивіться, не так уже й мало. М. Смачненько, смачненько. Це яка краса. М. М. Кисла. Капець. Но зате корисна і дуже приємний присмак в роті. М-м, ягідний. Клас, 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 клас. Туди вхід зробили. А хто це тут лазив? Якісь наче люди чи якісь. А, це виїздив, оцей, напевне, тракторець, що ото там малинник прибрав. І ось тут відкрилася дірка якось так, що. А ну, що тут таке цікаве є? Якісь ось балони, дивіться. Ну, якось самій стрьомно туди лізти. Треба, коротше, Максима чекати. Я йому скажу, що там дірка відчинилася. Він точно захоче туди полізти. Разом поліземо. Я сама боюсь, та ще й вечором, то ну нафіг. Як там кажуть, береженого Бог береже. Так, ну ми сюди залізли. Тут ось така кімнатка. Якесь скло таке товсте, вон красиве. Ой! Просто стіни залишилися і все. А це що таке? Якась бочка чи що це? А, так тут нічого нема. Тю. Ой. Це Максим прийшов через півгодини і ми сюди залізли. А от туди вхід є ще в одну кімнату. Боже, ти там хоч не впади. Поліз он, дивіться. А там що? Теж кімната якась?
А, та нет, тут не помню. Это дальше забор, который ведет на территорию замка.
А. А отут що? Павуки. Ага, тут ще одна кімната. То як упало воно тут усе, так і упало воно.
Нічого цікавого тут нема.
Да, просто место, где можно травы покурить.
Макс!
Ну, для наркоманов, типа, ну а что? Такая типичная.
Ну тепер всі подумають, що ти наркоман.
А что, никто никогда не слышал про траву? Или никто никогда не видел наркоманские уголки?
Але ж ти сказав не прийти сюди, не знаю, полазити, а саме покурити траву.
Ну, потому что
Значить, ти її куриш, ти ж її не куриш.
я не курю.
Ну так чого ти про неї говориш?
Ну, потому что это типичное наркоманское место.
Ну, може бути.
Всегда напоминаю.
А чого в тебе очі світяться, як у кота? Що в людей...
Потому что ты меня светишь.
Чекай, а що в людей теж очі світяться, як у кота?
Ну, свет отражает.
Ну, капець. Ще на голову що впаде, чи не знаю, яка тварина випригне. Така я трошки боягузлива. Дивіться, який ожинник. А як, до речі, правильно казати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бачите, ось як протоптав дорогою. Я знаю, що якщо малина росте, малинник. Чорниця – чорничник. А як буде там, де ожина росте? Напишіть, тому що я не знаю. Зараз, може, корівок побачимо, якщо вони там будуть. Ага, бачите, він і тут ось порозчищав порядки, понаводив якісь свої гілочки, вон поприбирав трохи, щоб більше дор... ну, дороги було ось тут. Бачите? Ось ці цікаві рослинки вже плоди дали, що я вам показувала вже не один раз. Ось. Вони, бачите? Тут прям світліше стало після того, як він тут поїздив. Ожинники трішки покалічив. Знаю, що ожина корисна ягода. В принципі, всі ягоди корисні. Але вона для зору гарно, якщо є якісь проблеми з зором. Ну, от чорні, я бачу ягоди, але вони кислі ще, вони ще не набралися свого соку. Бачите, ось які вони. Ммм, боже, які кислі. Ой, я то люблю кисле. Ну, не настільки, друзі. Ой, зараз кома буде. Дуже багато тут. Ого, і тут щось вони тут пона викручували. Дерева вон поламали. Ого, яка пташка полетіла, чули? Ну, нічого собі. Порозчищали. Може, вони тут робо... дорогу яку робити будуть. Так, а що це? Руль он від велосипеда знайшовся, якийсь старий, від спортивного. Все, і дощик закінчився. Бачите, як ми вчасно зайшли в лісок.
А ну-ка, подивимось зараз. Тут. М, ця солодка. Але все одно ще поки не то. Ну, вона довго буде, ця ожина. Вона ото починається влітку і аж до осені буде плодоносить. Бачите, як тут зараз гарно. Після дощику спокійно. Добре. Давайте зайдемо сюди на ферму. Ворота відчинені. Корівок немає. Ой, як добре, тепло і тихо після дощику. О, там он на смітнику є нагідки, квіточки. Асоціація моя з дитинством і з літом. Зараз, може, нарвемо трішки. Подивіться, як уже будяки напушилися. І скільки вони вже насіння порозкидали свого. Дивіться. <laughs> Хоч бери да подушку роби. Чи перину. Скільки будяча. Нічого собі. Ось дивіться, які красиві ці нагідочки. Якщо я туди залізу. Дивіться, цілий кущ. Ну, я така, що я залізу, це ж сто відсотків. Ось дивіться. Ростуть прямо тут на смітнику. Клас. Чуєте, вівці кричать. Напевне, що я повертаюся до себе. Тому що все-таки дощик не закінчується. І я подивилася, небо затягує, геть затягує, бачите? Ну нічого, добре, що хоч вийшло на півгодини раніше, бо якби вже ж почався, не вийшло б. Так що йдемо вже в бік готелю. Подивіться, овечки, овечки. Якщо не злякаються і не втечуть від мене. Дивіться, пасуться.
Ну що, буду я сьогодні закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Е, Таке воно невеличке сьогодні, ну, але все одно поділилася з вами частиною цього дня. Я в себе на каналі виставляю відео щодня. І надіюсь, що вам це відео також було цікавим. Так що, якщо вам сподобалось, будь ласка, ви знаєте, що робити. Всім дякую, до наступної зустрічі. Всім пока!